Блядь, ну в Китае где, блядь, стоит она, блядь, здесь с нее дым херячит, замкнула там что-то или что.
Панта, панта.
Аккуратно. Вот так аккуратно. Опа. Всё.
Какой какой?
Так, смотри, да? Так удобно, так я одеваю.
Берем себе крида. Так, бокальчик. С собой воду не берем?
Я не беру.
М?
Я не беру. Так, подсак берешь?
Да. Подсак берем.
И что ты наш кусок не берешь?
Смотри-ка, наш подсак. Наш подсак такой. Пиздатый подсак.
Так, это я беру.
Удочка.
Это я беру.
Ну, я думаю, в любом случае тут можно будет. Ну, дай потрогаю твою удочку.
На.
Ну, понятно. Да, конечно, я попробую.
Да нормально там все с ней.
Аварий? Три?
Крит, да.
Сколько стоит палка? Я себе, блин.
4300 стоило.
Это не мое.
Я не знаю сейчас.
<laughs>
<laughs> Так думаешь. Аккуратно стоять назад. Чуть не выломал.
Я бы сейчас наловился.
Сейчас бы рыбалка уже закончилась.
Да.
Так.
Что, вдоль канала или сразу туда идем, или здесь?
Не, а зачем тебе сюда? Сразу вниз.
Сразу туда?
Всем салют. Сегодня будем пробовать судака. Ну, побачим, що у нас вийде. Вроде должно хорошо получиться. Кстати, на цьому каналі отут мужик уже, говорю, на живця щуку колбасы.
Ну, вот рассказывал, что будем рассказывать.
Англии.
Не, ну в любом случае, если что, то пойдем туда, там, ну, место мы любое найдем. О, видишь, бутылка, там сетка стоит.
Може быть. А там он щось ловлять тоже. Тоже щуку.
На мостик никого не видно. По крайней мере, пока что.
Надо подойти на мостик туда.
Вот тот мостик, здесь белый.
Узнать, что там, как там.
Да, там нема никого сидит.
Тут местечок доволі таки інтересний. Люди. Доброго дня. І що? Є якісь кльови? Намеки хоч на рибу є?
На леща.
А. А. Ну, хоч щось. Спочин. Це перший у вас почин? <laughs> А, це вже є. Ох, ёб твою мать.
Що, дойдем?
О, смотри, як жерех скаче.
Да?
Чигирями, блядь, лізем, чигирями.
Ну,
Та все хорошо поднялось.
ну, не
Чего? Все буде нормуль. Без паники.
А?
Я говорю, все буде нормально, без паніки. Добре. І що, є якась риба? Чи хоча б намеки на рибу?
Периодически.
А судачка нема? Проскакує, да? Ну, вже хорошо. Добренько. Дякую. Так, ну що, дошли ми до Дністра. Вот він за мною, дедушка Дністер. Будемо зараз щось пробувати. Цепляю камеру на груди, буду щось вам пробувати показувати. Хоча вітер такий дує, не знаю, чи буде щось по звуку. Ну, камера вроде пише хорошо. Та й проти сонця. Ну, надіюсь, що вам щось буде видно. Так що, погнали. Зараз прив'яжемо поводок, повідець. Я вам покажу, що як я його роблю. Відміряємо так сантиметрів 30. Вибачаюсь, буде швидко, щоб не сильно багато часу не займати. Так. Відрізали. Тут підплавили. Зробили таку бульбашку. Флюрик 0,37. Так, погнали далі. Тут беремо така от на шнурі петлю і робимо десь 6 обертів круг шнура. Все, край в цю петлю. Затягуємо. Все, нікуди він не дінеться. Так, далі.
Так, на цей край ми беремо застібку. Так, одягли. Зробили гудзик. Ось так. І цю петлю от сюди, в цей гудзик. Все, затягнули. Смочили. І добре затягнули. Все, нікуди воно не дінеться. І ось такий маленький вузлик. Його навіть не видно. Для початку спробуємо, напевно, це у нас щось таке кислотне. Ось такого. Це Fish and Drugs Gangsta Minnow, здається, називається приманка. 3 дюйми. Колір ківі, якщо я не помиляюсь. Так, 20 грам. Так, все пробуємо. Зараз будемо пробувати. Перший закид. Да, дугу видуває, конечно, конкретно. Чи получится у нас зробити нормальну проводку, взагалі не зрозуміло. Ну, щось будемо пробувати. Вітер. Будемо сподіватися, що трохи заспокоїться. Погано те, що вітер в одну сторону, а хвиля гоне приманку в іншу. І погано взагалі відчувається та сама приманка. Але щось будемо намагатись зробити. Так, перша проводка холоста, нам і не треба було рибу на першій проводці. Тому далі. Ух ти йо, як же ж воно його.
Як же ж воно його здуває? Це капець. Треба ставити ваги побільше. Будемо кріда перегружати. Трохи доведеться його перегрузити. Щоб хоча б якийсь робити закид більш-менш прийнятний. Так, такого вам не раджу робити, але поставив на крида до 21 граму, якщо видно. Грузик 25, плюс 3 дюйма приманка. Якщо не робити сильний силовий закид, то доволі таки нормально справляється він з ним. Самі фаворитовці кажуть, що свої вудлища всі по всій лінійці можна перегружати саме по важку на 15%, точніше відсотків. Тому до 21 граму 15% це плюс ще 3 грамчика, 24. Ну, я думаю, нічого страшного не буде, якщо ми кинемо 25. І це при силовому закиді. Тому якщо робити не сильний закид, то 25 буде нормально йти. Але ж все-таки він вже краще дно відчувається. Можна вже якусь проводку хоча б робити. Під бровкою прям чувствую, як по хребтам. Походу стоїть мілка риба під бровкою, прям чувствується, як по хребтам проходишся. Був ударчик, але я думаю, що це щось біляк якийсь. Так, давайте ставимо більш такий прогонистий силікончик, ось червачка, щось таке. Можливо, бо тут часто лящ клює на мілкі приманки. Прям в рота, як положено. Так, будемо пробувати. Так, щось у нас тиша повна. Спробую на відвідний повідець. Може, щось і вийде у нас, бо щось зовсім некомфортно. І може із-за цього він і не хоче брати, тому що приманку волоче. Все ж таки на відвідному приманки більше є гри на гачку по течії. Як кажуть, в свободному русі вона. Будемо пробувати.
Так, спробуємо зараз трохи перейти. Хлопці вроді в'їжджають. Що у вас, хоч нормальні екземпляри були, хоч щось?
Что-что?
Хоч нормальні екземпляри, хоч щось було?
Вон там у одного из всех три штучки он поднял вот пару часов назад, а мы с утра, блядь, ни хрена, блядь, хвосты пооткусывал только. И
Я прошлый раз тут, ну, в понеділок цей був. Отут на цьому місці. Одного судачка на кілограм і все. Тоже с утра. Отут вот под самой бровкой вот такий вот окунь стоїть. І це так, я от доводив сюди, якщо отак от кидаєш, судака нема, доводиш сюди до бровки і буквально оставляєш на секунд 10 паузу. І дзьоб-дзьоб. І окушок, і отакі от чопики.
наверное,
Да. Ну, больше клювало на темні цветолох. Вот, ну, тут вот. І на рака трьохдюймового, вот такий вот там, ну, знаю, грам 200 судачок, аж в шахту його загнав. Щось не хоче, йому вже рака даю, а він все ще не хоче. Зараз може бути така, кстати, проблемка, ну, точніше не проблема, а нюанс такий, що може зіграти роль колір самого груза. Ось так от. Пробуємо зараз, може нам дасть якийсь ефект. Може щось з цього і вийде. Так. Чіпляємо. Бо у нас, до речі, там офсетний гачок. Зараз поставимо на двійнику. Так, пробуємо так. Так, якось коли сюди їхали, погода трохи радувала, сонячно було. А зараз затягнуло. Хмари зайшли і взагалі ні сонця, нічого немає. Можливо, на це і зіграло. Так, друзяшки, бачу я, що ми так непогано пролітаємо сьогоднішньою рибалкою. Хоч вітер дує, бля, капець. Мені здається, що ми сьогодні не піймаємо аж ні хрена. Тому що прогноз такий недобре Як то кажуть, недоброжелательний. Але ми ще поки що поопираємось. Вже на годиннику, ну, тільки 15:10. Але може ще щось і спробуємо знайти. Будемо надіятися, що щось спіймаємо, але прогноз такий собі. Не хоче він їсти кислоту. Що йому не давали, не хоче. Так, що, попробуємо зараз трошки щось темного. Щоб не хотілося просто переходити назад на відвідний повідець. Але бачу, що все ж таки прийдеться. Бо покльовок зовсім нема. Так, от тако зробимо синього червачка на синій чебурашці. Пробуємо. Як я не хотів ставити відвідний повідець, але все ж таки прийдеться. Нема взагалі на джиг ніяких клювань, нічого. Доведеться назад ставити. Так, мабуть, приманочку змінимо трохи. А саме поставимо приманочку, яку, ну, взагалі-то на відвідний не дуже добре ставить. Чи може потім спробуємо пізніше поставити на звичайного джига, а саме я кажу про селектовського фріка. Ось така ось приманочка. Дуже добре вона грає хвостом. Десь у мене ще тут був в цьому кольорі, якщо я не помиляюсь, він має бути десь. Ага, ось він. Ось ця приманка. Дуже добре грає хвостом. Але я сумніваюся, що вона буде грати на відвідному добре. Хоча спробувати можна. Яка гарнюча пара.
Нікуди собі не поспішають. На хвилях собі катаються. Так, тут в мене був невеличкий такий дзьоб. Приманка ціла, навіть не стягнула. Ще було вцепилося, бо порвало силіконку добре. Але щось, походу, мілке. Хвост цілий. За хвост гризли, походу. Треба трошки збільшити вагу. І, можливо, навіть щось у нас вийде. Я дуже на це сподіваюсь. А як ні, то й ні. Ну і що? Вже нічого не здивує. То, що то сьогодні ми в прольоті, це вже і так зрозуміло. Якщо відос вийде, то знаєте, <laughs> ми в прольоті. А якщо ні, то фіг його знає, що в нас вийде. Коротше, побачимо. Відправляємо судакам. Пробуємо далі, перебираємо приманки. Щось мені підказує, що треба поставити отводний з білим силиконом і білим таким плаваючим. Цей силикон, ну, заказаний на Аліку, так у нього ще є таке свойство, що він розтягується. І він плавучий.
Ты не скучал? Так,
Та без проблем. Вон, бачиш, яку я сейчас фигню пробую? Попробую вот этого белого плавающего.
Да?
Да, бо вот эта женщина, бач, вытянула на белую поролонку.
Да?
Да. Поэтому сейчас попробую вот эту.
А ну покажи, это вот такой вот, да?
Да, только у меня белый. А, ну, тот же самый материал, все тоже.
Да,
А?
один белый.
В смысле?
Ну попробуй на белый.
Ну, сейчас я белый, ты вот эту хрень, а вдруг что сработает? И мы сейчас как начнем рубить. Ох ты, ёпты, воды ще больше стало.
Так она кому-то приходит.
Она приходит. Так, ну что, за судака. Куда упала, хрен его знает. А вот дуга космическая.
Так, ну все, я думаю, зараз сонечко ще вийде, і як піде розрив. Так, попробовать другого цвета цього черв'яка кинуть. Це, блядь, белый цвет должен работать. Так, що спробуємо ще тут трохи покидати. А вдруг тут є шанси все оставить тут? О, а чо би не? Хто не дає мені все оставить тут? Та, без питань, це ми можемо обриватися. О, да, все-таки прольотна рибалка, капець. Прольотна со свистом. З таким свистом ще не було ні разу, щоб вообще не удара даже. Ну, це могла би бути покльовка. Але це не покльовка, це зачеп. Мертвий. Спробуємо відстрелити, а вдруг вийде. Ні, обрив. Обрив. І що ти кажеш? Шановні глядачі, ніхуя у нас не вийшло.
Тут, вот тут да, тут вітру немає.
А тут можна було покидати на щуку, блін. Там вон топ-кружок, походу, чей-то стоїть. А ну йдемо глянемо про хоча б. Вот та бутылка, то не ловушка ця. Так, сейчас.
Ой, ну тут слишком можно было.
О, да?
Закинуть разочек, да? Пошли домой уже.
Что, перевязываться снова? Це який закат.
Я уже настроился домой.
Да?
Надо было сразу здесь остановиться, чуть покидать.
Надо було. Чого ж ми не стали?
Вот куда какать?
Красота.
Куда какать уже? Тут уже <laughs> судак не клюет, уже хотя бы леща какого-то забагрить.
Уже все, уже нехуй судака ловить. <laughs> Як нема судака, то хоча б, да, хоч ліща, блядь, цапануть. Короче, ніхера у нас нема, риби нема, нічого нема. Заканчиваем нашу рибалку, все. Ну і нахер переходимо в грибники. <laughs> Да? Всем счастливо.